Олександр Старух, голова військової адміністрації. Росіяни вночі вдарили ракетами по обласному центру та середмістю. Є інформація про поранених. Більше розпитаємо в пана Олександра. Доброго ранку.
Ну, вітаю. Не зовсім добрий він для нашого регіону, але разом з тим.
На жаль. На жаль, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на місці обстрілів, яку допомогу можуть отримати місцеві і скільки загалом на цю мить постраждалих?
Так, ну, Ворог активізував свою терористичну діяльність, на жаль, і за минулий тиждень зросла кількість обстрілів безпосередньо по нашим громадам. Десь, якщо було в середньому 450-500 на попередні тижні, то минулий тиждень це 723 обстріли, в тому числі і ракетні удари. В суботу, в принципі, обстріли всієї України розпочалися з Запоріжжя о 6 ранку, 6 ракет С-300 вдарили по одному з підприємств, на щастя, ніхто не постраждав. Але в наших громадах, і в Оріхові, і в Пологах були ракетні також удари, і там є постраждалі. А сьогодні вночі ворог вдарив по Запоріжжю, по одній з громад, яка південніше обласного центру. В обласному центрі, на жаль, потрапили в самісінький центр біля п'ятиповерхової будівлі. На щастя, кілька метрів врятувала від більшої трагедії. У нас була вже така трагедія, коли така ж ракета, як в Дніпропетровську, Х-22, вдарила по будинку на Зестафонській, було більше 10 загиблих людей. Тут просто, ну, відвело, скажімо так, але разом з тим 9 людей поранено, з них троє дітей, двоє дітей госпіталізовано і одна доросла жінка. Служби працюють від самого початку, з ночі, відповідно, і рятувальники, і медичні служби, і міська влада працює. Людям надається вся необхідна допомога, яка в цьому випадку, якої вони потребують в цьому випадку. А по південній громаді, яка південніше обласного центру, попали в об'єкт господарський. В принципі, те, що зберігалось, там і збіжжя і таке інше, все згоріло. На щастя, ніхто не постраждав, жіночка була охоронець, залишилась неушкоджена. Це головне. Люди, це саме головне, все інше відбудуємо.
А ви повідомляли про постраждалих дітей 9 і 15 років. В якому вони стані?
Ну, середньої важкості, ну, вибухової хвилі повибивало вікна і уламками шрапнелю від цього посікло ноги. Середньої важкості, життю загрози немає. На щастя, вони в лікарні під наглядом лікарів, все гаразд.
Страшні слова, страшно звучить, дітям уламками посічено ноги, 15-річні діти.
Страшні злочини коїть Росія, да.
На жаль, На жаль.
Пане Олександре,
На жаль, у нас 14 дітей загинуло за цей час, і більше 70 тепер додавалось поранено. Тут виправдання цьому не може бути жодного.
Українська розвідка повідомляє, що росіяни можуть обрати наступним напрямком для свого наступу Запорізький напрямок. І ми бачимо, що вони дійсно там накопичують певні війська біля Мелітополя. Як ми готуємось не в військовому контексті, звісно, а в контексті підготовки до захисту мирного населення, тому що з одного боку говорять, що ми там можемо піти в наступ, з іншого, що росіяни. Тобто гаряча фаза бойових дій на цьому напрямку, на Запорізькому, може таки відбутись. Як ми готуємось до можливої евакуації, до можливої, до розвитку подій в цьому напрямку?
Ну, дивіться, перше, у нас збройні дії йдуть з 24 лютого без зупину. Тут, сказати, готуємось, ми всередині них знаходимось, і не дивлячись на те, що регіони працює в щоденному режимі і оборонні заходи здійснює, він і воює постійно. Тут якби нічого нового немає в тому, що весь комплекс заходів, який необхідний в такому випадку і на потреби військового командування наших збройних частин, він здійснюється в повному обсязі. Подальше, звичайно, вдосконалення відбувається, тому що кількість ворожих сил зростає, відповідно, реакція з нашого боку має бути зеркальною. Да? Ми маємо посилювати оборонні спроможності. По евакуації у нас евакуйовано з лінії бойового зіткнення до 80% і більше з громад. І так само всі готові, навчання проведено у разі, якщо ситуація ускладниться, щоб можна було евакуювати швидко і тих людей, які залишилися. Разом з тим ми розраховуємо на те, що будемо підтримувати наших хлопців, і лінія фронту буде рухатися не на північ в напрямку обласного центру і незалежної території нашої країни, а навпаки на південь.
Ну і сьогодні всі відзначають те, що на Запорізькому напрямку збільшились ракетні обстріли, атакувальні спроби противника. Ви, вочевидь, спілкуєтесь з партизанами на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Надходить інформація від них, яка? До чого готуються росіяни, якщо посилатися на слова тих людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях Запорізької області?
Ну, перше, про партизан ми розказувати не будемо, тому що вони не комбатанти, щоб, знаєте, не документувати для міжнародних слідчих органів такі історії. У нас воює виключно Збройні сили України, і люди, які на територіях залишились, тих піддаються постійній загрозі. От у нас, ми зараз ведемо наші органи розслідування. Четверо людей було оголошено, що вони видворені за там підривну діяльність з Скельок, це Васильівський район, громада відповідно, але вони не пройшли пункт зіткнення як точку, в якій ми обмін постійно був Вони їх якоби випустили, але, скоріш за все, просто зняли на відео і люди десь знову сидять по підвалах. Тому така історія, обережно говорить. Але, звичайно, що ми володіємо всією інформацією в повному обсязі. Ворог так дійсно збільшив свої потужності. Звичайно, проводять вони періодично розвідки боєм для того, щоб прощупують нашу оборону. В принципі, просто це стало більш активно. Але переконані, що наші хлопці готові до цього і відповідь буде адекватною.
Ми впевнені у цьому, впевнені у наших силах оборони. Дякуємо вам. Бережіть себе. Олександр Старух, голова Запорізької ОВА, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.